Українські команди виходять на старт.
Ось так відбуваються запливи. Стартова лінія відзначається катамаранами, і коротка дистанція, всі запливи будуть на цьому участку річки. Наші зараз по центру, от їх, вони в синенькому, червоні їх обігнали. Ось сьо вириваємося вперед, начебто поперед червоних, але, на жаль, інші човни, що були позаду, вони додали, зберегли силу на старті і в ітогі додали силу в кінці і нас, походу, обженуть. Трохи мені не дуже зрозуміло, які тут заїзди, скільки спроб, скільки попиток. Ну, ось один із перших заїздів, який доволі вдалий, ми прийшли першими в ньому. Наш човен другий справа. Потроху набираємо міцності, чуть-чуть, ще не видно, але починаємо переганяти, випереджати суперників. Четвертий човен ще далеко попереду, але ми вже вирвалися вперед між першим і третім. І десь на цьому етапі видно, що ми вже догнали четвертий і вириваємося вперед. Перший намагається нас догнати, піддав сили дуже багатько так, але не наздогнав. Ми перші. Ось так виглядає результат запливу. Тепер у наших перша вода, тобто перший човен справа. Стартанули всі плюс-мінус однаково, але третій човен одразу якось трохи починає відставати. Ми мощно йдемо з усіма іншими човнами і поки що не намагаємося вирватися вперед. Але от на цьому етапі все, додали сили, додали, і тепер йдемо прям безкомпромісно йдемо до перемоги, до фінішу. І це наше перше золото! Фініш майже на цілий корпус.
Переможці йдуть! Ура! Да, тренировочка. Да, Ю-16, молодці! Що виграли Ю-24.
Ось такі гарні медальки там.
Юніори SALSA, вітаємо вас з першим місцем на чемпіонаті Європи. Всі разом дружно похлопали.
А потім і українські юніори ще виграли два срібла. І оце кадри з нагородження за одне із них.
Could Baje Spartacus SC and DBC Zuarin from Germany please make their way over to the tower? Small boat senior B.
І ще одну бронзу в той день юніори України теж взяли.
Я зайнята. Так, ну це теж герої цієї гонки.
Другий день ще крутіший, а ось підсумок за 2 дня серед 40 клубів четверте місце.
Ну що, день другий фінальний раунд. Ю-24. Артем Оношко на стерні. На загрьомі Вадим Віторт, Вікторія Козаченко.
Просто розриваємо Ю-24.
Таймлапс чергового вручення нагород. Ось такі загальні підсумки клубного чемпіонату світу в Сербії.